Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас буде огляд шампуней для нормальної та сухої шкіри голови. До цього я знімала відео про шампуні для жирної шкіри голови. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. Я ось тут десь залишу посилання, обов'язково подивіться, тому що ви для себе знайдете щось дуже цікаве, якщо у вас жирний тип шкіри голови. Та зараз покажу, які шампуні я підготувала для сьогоднішнього огляду. Хочу ще сказати, що всіма шампунями, всіма засобами, які я рекомендую або на які я роблю огляд, я користуюсь. Це для мене обов'язково, тому зараз покажу, що я підготувала для сьогоднішнього огляду. І ще хотіла сказати, що будуть в кінці ще шампуні, які мені сподобалися, але в мене зараз їх з собою немає, тому що я користувалась там рік-півтора року назад. Яка взагалі різниця шампуня для нормальної, жирної та сухої? Для жирної потрібен шампунь, який має дуже сульфатну базу, щоб промивати до скрипу, до приємного скрипу. Для нормальної шкіри голови потрібен шампунь, який буде по складу універсальний, базовий, там можуть бути сульфати і агресивні, і м'які, або поєднання, і екстракти, олійки. Для сухої шкіри голови взагалом потрібен, потрібні компоненти, які м'яко очищають, олійки, кондиці... екстракти, більш м'які, сульфати, а не жирний тип шкіри голови. Якщо для нормальної я можу порекомендувати, для сухої, можливо, мої рекомендації будуть не зовсім точні, тому що в мене ніколи не було сухої шкіри голови. Додатково можете читати ще відгуки дівчат, в яких саме сухий тип. І так, переходимо до огляду. Почну я з шампуню від бренду Maui. Я би рекомендувала цей шампунь використовувати, якщо у вас нормальний тип шкіри голови або сухий. Чому? А тому що в складі дуже м'які очищаючі пави, дуже багато екстрактів, олія, кондиціонуючих кондиціонерів, кондиціонуючих компонентів, і цей склад дуже м'яко очищає, при цьому дуже класно піниться, промиває. Для жирної шкіри голови, на мою думку, не вистачає ось цієї до скрипу, щоб промивав, але мені сподобався цей шампунь. Я не використовувала його кожен день, але класний. Піниться, промиває і має неймовірний аромат. Просто неймовірний. Дуже рекомендую, якщо ви хочете спробувати щось з екстрактами, з олійками, шампунь, який буде містити, не буде містити агресивних компонентів. Далі переходимо до бренду Wella. У мене є ось таких два шампуня. Я вже розповідала в підборці шампуню для жирної шкіри голови про ось цей шампунь, але хочу порекомендувати його і для нормального типу шкіри голови, тому що він має базовий склад і підходить і для жирної, для жирного типу шкіри голови, і для нормального. Ось так виглядає. В складі немає силіконів, але про силікони ми взагалі поговоримо трішки пізніше. Я би хотіла вам розповісти про силікони, розвіяти багато міфів. Але в цьому відео я буду про це говорити, тому що дуже багато для кого це важливо, тому буду говорити, де є силікони, де силіконів немає. Тут немає для нормальної та жирної. Піниться, промиває, дівчата, дуже класний базовий шампунь. Ходимо до шампуню з ягодами годжі. Ось так виглядає. Має неймовірно солодкий аромат, він теж піниться. Але я би його рекомендувала саме для сухої шкіри голови, тому що він такий більш по очищенню м'який, він не промиває до скрипу. Ось цей ефект більш підходить для нормального, для, для сухої шкіри голови та нормальної. М'яке базове очищення, має приємний аромат, теж піниться, має таку консистенцію нібито крема. Це для нормального та жирного типу шкіри голови, ось цей для сухого та нормального. Але шампуні ось ці два мені дуже сподобались. Просто це не підійшов по типу шкіри голови. Ще хотіла сказати, що в складі ось цього шампуню є силікон, диметикон, але він змивається, він не накопичується. Але про силікони трішки пізніше поговоримо. Ціна цих засобів, цих шампуней в Іспанії коштує сім євро, ну там до семи євро за двісті п'ятдесят мілілітрів. Переходимо до шампуню від бренду Babaria. Написано, що це зволожуючий шампунь, але як такого зволожуючого шампуню немає, просто більш м'яка база очищення. Я використовувала там декілька місяців, мені подобався ефект, але я його поєднувала з шампунем від Wella, тому що цей дуже добре промиває, цей більш м'який. Для якого типу? Для нормального та сухого. Чому? Тому що така більш м'яка очищаюча база. В складі немає агресивних сульфатів, а точніше, немає такої комбінації, там, де була би жорстка очищаюча база. Тому рекомендую для нормальної та сухої шкіри голови. В складі тут є дуже багато олійок, екстрактів, піниться, промиває, і він по складу йде як дуже-дуже рідкий. Далі переходимо до шампуню від бренду Phytorelax з кокосом. Це теж відноситься до зволожуючого шампуню, але мається на увазі, що склад більш м'який по очищенню. Цей шампунь я би рекомендувала для нормального типу шкіри голови та сухого, навіть більш до сухого. Використовувала я його теж. Завжди, я завжди поєдную, коли я купую ось такі шампуні з м'якою очищаючою базою, я завжди поєдную шампуні з, з сульфатами, <laughs> ес ел ес і так далі. Цей шампунь піниться, промиває. Мені подобається, що, що саме після цього шампуню у мене є цей блиск у кореня. Волосся теж м'яке, блискуче. І, дівчата, щодо складу. В складі є, ну, тут теж, теж більш м'який склад, який не має такої агресивної бази, так? Взагалі склад потрібно аналізувати, не видьоргувати якийсь один компонент, а аналізувати повністю. Якщо аналізувати повністю, то тут у нас м'яка очищаюча база. У мене двісті, двісті п'ятдесят мілілітрів. В Іспанії всі засоби коштують дешевше, абсолютно всі, про які я сьогодні розповіла, в Іспанії коштують дешевше. Це чотири євро. А на мейкапі десь чотириста-п'ятсот гривень. Переходимо до шампуню, але в мене зараз їх з собою немає, я тут зроблю вставочки. А так, це шампунь, бюджетний шампунь від бренду Dr. Sante. Дуже багато хто вже користувався по моїм рекомендаціям. Це такий базовий шампунь, який не містить силікони, і очищаюча база теж більш м'яка. Піниться, промиває, має аромат коноплі, ну такий більш трав'яний аромат. Я би дуже рекомендувала взагалі для нормальної, для сухої, навіть для жирної, але якщо у вас жирна, то майте на увазі, що він промиває не до скрипу, але він теж дуже піниться і промиває, але не до скрипу. Для жирної шкіри голови це є такий Важливий <laughs> уточнюючий факт. До Alfaparf зволожуючий шампунь. Я хочу сказати, що цей шампунь, він нібито дійсно зволожуючий, тому що він має максимально м'яку очищаючу базу. Для сухої шкіри голови дуже би рекомендувала, якщо у вас прям суха шкіра голови і потрібно не тільки промити, але й зволожити. Ось цей шампунь я би вам рекомендувала. Він мені як шампунь сам сподобався, але для моєї жирної він просто не підійшов. Далі переходимо до бренду, який я просто обожнюю, це Dancoly. Шампунь для жирної шкіри голови, але хочу ще тут нагадати, що не все співпадає з тим, що написано. Написано, що це шампунь для жирної шкіри голови, але коли я почала користуватись, зрозуміла, що він для жирної шкіри голови, на мою думку, не підходить. Я би рекомендувала його для нормальної та сухої, навіть для сухої, тому що він дуже м'яко очищає, не плутає волосся, має приємний аромат і має таку більш кремову консистенцію. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим, корисним. Дівчата, якщо у вас є якісь ваші улюблені шампуні для нормальної та сухої шкіри голови, обов'язково пишіть у коментарях, буде мені цікаво почитати і буде почитати цікаво дівчатам, які мене дивляться. Я сподіваюся, що ви в безпечному для себе місці. Я сподіваюся, що все добре. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть у коментарях, з радістю відповім. Всім гарного вечора, тихого вечора і до зустрічі!